Друзі, розглянемо сьогодні дуже прибутковий вид діяльності і дуже незвичний. Тому що якось так повелося у нас, що у нас в Україні невеликі підприємці чи бізнесмени, вони готові вкладати гроші лише у, в такі бізнеси, які обслуговують наше населення. Тобто, наприклад, створення фастфудів по типу торгівлі бургерами чи шаурмою, або відкриття якихось ресторанів. І за останні роки, наприклад, дуже популярні було це відкриття автомийок, самообслуговування. Але усі ці діяльності, вони не створюють товарів, в яких вкладалась би хороша оплата праці. А це нашій країні дуже необхідно. І я навіть не розумію, чому це трохи обходить е, нашу країну стороною. Але зараз спробуємо розібратися і розглянемо це на прикладі організації бізнесу по створенню отаких от дуже цікавих конструкторів. Я не знаю, можливо, ви не бачили такі конструктори, але я їх побачив десь приблизно з рік тому. І я коли побачив, я просто був здивований чи захоплений, наскільки це цікаво, наскільки це класно, тому що перші рази я побачив це в Ютубі. І будьте впевнені, такі конструктори, вони цікаві не лише дітям, вони цікаві і таким дітям, можна сказати, як я, і ви. Тому що я знаю, що вікова категорія, яка дивиться мій канал, вона починається лише від двадцяти п'яти здебільшого, і вона аж за шістдесят плюс. Тому що канал специфічний, про бізнес, склади, і діти його не дуже розуміють. Чому я кажу, що виробництво дуже важливо для економіки України? І зараз я не маю на увазі конструктори, хоча це дуже хороший приклад. А, але взагалі виробництво, тому що саме виробництво товарів надає можливість не тільки вкладати хорошу вартість праці у створення товарів, але й надає можливість експортувати результати цієї праці в інші країни. Тому що для нас, як для країни, дуже важливо, щоб наші товари купляли в інших країнах, тому що ми використовуємо дуже багато товарів з інших країн. І як ви знаєте, баланс між експортом і імпортом має бути приблизно нульовий. Тобто ми маємо намагатися експортувати саме стільки ж товарів, скільки ми в країну імпортуємо. І дуже важливо, щоб в вартості цих товарів була хороша заробітна плата. Тому такі види діяльності, його навіть, їх навіть має підтримувати держава. І не лише тому, що це створено в Україні, а тому що, окрім всього, вони можуть бути конкурентноспроможними, по-перше, і по-друге, в них може бути хороша, вкладена в хороша вартість праці. І для нас це дуже важливо, щоб усі українці могли багатіти. А тепер давайте повернемось та будемо розглядати цю діяльність як підприємці. Як цю діяльність створювати, як на ній заробляти, як це продавати та таке інше. Перше, що хочу сказати, я обрав отакий конструктор, отакий вид конструктора не дарма, тому що більшість собівартості цього конструктора, і ви це побачите, саме в людській праці. Тому що створення отаких от цеглинок або отаких от цеглинок Вони створюються із глини, гіпсу чи на яких-небудь видах цементних сумішей. І взагалі ця сировина у нас в країні, вона, вона дуже недорога. Навіть найвисокої якості вже готова до створення таких цеглинок суміш буде коштувати приблизно десять гривень на кілограм. І розглянемо ми на прикладі створення отакого от конструктора, який складається із чотирьохсот деталей отаких от цеглинок та отакої от черепиці. Вона, хочу сказати відразу, щоб мати таку форму, вона попередньо наклеюється на папір, точніше на картон, і він ставиться зверху просто як готовий дах. А оце все викладається за допомогою отаких от цеглинок, і воно все склеюється клеєм П В А. Але розумієте, конструктори бувають різні, вони бувають і на цементній основі, коли використовуються кирпичики, цеглинки, вибачаюсь, з глини, і тоді суміш цементна його склеює між собою, тобто це вже нереальне більш будівництво цікаве схоже. До речі, тут трохи воно нерівне, тому що це я грався, і я навіть сам виготовляв ці кирпичики, мені було, ці цеглинки, вибачаюсь, мені було дуже цікаво. Але зараз ми будемо рахувати саме такий конструктор. І перше, що ви розумієте, матеріал для створення цих цеглинок, він зовсім нічого не коштує. Як я сказав, десять гривень, нехай навіть п'ятнадцять гривень за кілограм. А у цьому конструкторі загальна його вага усіх цеглинок сімсот грамів. Отже, на створення оцих цеглинок, всіх необхідних для цього конструктора, саме матеріалу пішло на десять гривень. Ви зрозуміли, ми просто п'ятнадцять гривень перемножили на нуль цілих сім і отримали десять з половиною, нехай трошки скруглимо, і це буде десять гривень. Тепер, для того, щоб були такі кирпичинки готовими, нам ще потрібно, окрім матеріалу, нам потрібна іще форма, куди ми будемо це заливати. І знайте, вартість форми для виготовлення отаких от цеглинок буде коштувати приблизно із розрахунку три гривні на одну цеглинку. Вони бувають різні з різних матеріалів, але просто знаєте, коли вони більш-менш надійні, щоб довго працювали, три гривні на одну цеглинку – це вже досить достатня ціна. І використовувати їх можна, можливо, буде лише раз на добу. Тобто ви в готову форму будете заливати необхідний розчин і доставати звідти вже цеглинки, але ще не готові, вони мають далі просушуватись ще декілька днів, але для того, щоб вивільнити форму, пройде хоча б одна доба. А витрати часу, наприклад, на створення чотирьохсот отаких цеглинок, тобто на їх заливку і доставання з форм і підготовку розчину, у вас буде десь приблизно тридцять хвилин. Тобто, розумієте, повний цикл. Повний цикл, що я маю на увазі. У вас вже стоять якісь форми, точніше ці форми залиті. Вам спочатку треба вивільнити ці форми, тобто достати чотириста цих цеглинок. Потім залити, Підготувати новий розчин і залити його у декілька форм на чотири сотні цих цеглинок. І на це часу хоча б півгодини у вас піде. Що стосується подальшого його застигання, для того, щоб вони вже без форм могли лежати і застигати, їм не потрібно якісь е, умови. Тобто воно просто при температурі звичайній, кімнатній, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів може лежати і свободно, і вільно просто застигати. Тобто йому ні до, ніяких додаткових умов не потрібно. Тому, розумієте, ні форми, ні час ми далі не рахуємо. Усе, що пішло у вас для створення цього конструктору, це е, грошей на сам матеріал приблизно десять гривень і півчаса вашого часу. Але вам потрібна буде ще упаковка і якась розфасовка, можливо, щоб окремо різні види цеглинок лежали. Але знаєте, коли ви будете замовляти отаку упаковку і навіть з кольоровим друком для цих цеглинок, максимум, що вам це обійдеться, нехай гривень десять. Це якщо ви будете замовляти хоча б тисячу одиниць отакої картонної упаковки. Ви зрозуміли, це просто чехол від упаковки, а упаковка без е, усяких малюнків, вона вставляється всередину. Мабуть, це було зроблено для того, щоб можна було фасувати різні види конструкторів у однакові коробки, а друкувати різним кольором або різні малюнки лише е, чохли. Тому це набагато спрощує розробку асортиментів і витрати саме на асортимент. Але знаєте, на оце все на коробку разом з друком у вас піде іще десять гривень. І що тепер у вас собівартість? десять гривень упаковка, десять гривень сам матеріал і півчаса вашої роботи, точніше роботи працівника. Але от що до роботи працівника, отут все не дуже просто. Наприклад, якщо ми з вами порахуємо, от візьмемо, е, наприклад, вже хорошу зарплатню, нехай з податками це буде п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Але ми пам'ятаємо, що у нас роботи саме півгодини займає для того, щоб створити саме усі деталі для цього конструктора. І що, як нам, як нам порахувати, скільки саме роботи пішло саме на один конструктор? Все просто. Ми просто п'ятдесят тисяч гривень ділимо на двадцять два робочих дні. Потім ми ділимо на вісім годин в кожному дні, і потім ділимо іще на два, тому що ми можемо створити за одну годину дві, два конструктори. І ви побачите, що собівартість по роботі, точніше витрати заробітної плати саме на створення цього конструктора сто сорок дві гривні. Це вартість саме часу працівника. І пам'ятаємо, десять гривень коробка і десять гривень матеріали, і тому, і того сто шістдесят гривень у вас собівартість конструктора. Нехай ще не зовсім чиста, тому що у вас є ще приміщення, є витрати на електроенергію, і зараз вдаватися не будемо сюди дуже детально, тому що ви поймете під кінець відео, коли ми порахуємо хоча б якийсь об'єм. Але нехай іще п'ять гривень на це ми туди покладемо. І того у нас сто шістдесят сім гривень собівартість отакого гарного, цікавого і класного конструктора. А тепер, друзі, Будемо рахувати, скільки він має коштувати. І отут є такий неписаний закон економіки. І, на жаль, про який з часів ще Радянського Союзу е, наші країни, які були у складі Радянського Союзу, вони чомусь про це не знали. Саме через те, мабуть, і прогавили ті моменти, коли країни дуже добре розвивалися, чи як це українською мовою, ви зрозуміли. Що про цей закон? Коли ви виробляєте, наприклад, ви можете спочатку власну націнку якось порахувати. Наприклад, нехай буде п'ятдесят відсотків. Для таких конструкторів це дуже нормально, навіть невелика націнка. Але знаєте, після того, як ви зробите націнку п'ятдесят відсотків, це ціна, по якій ви вже будете продавати, буде складати двісті п'ятдесят гривень. І після вас націнку ще кінцевий продавець зробить як мінімум, точніше не як мінімум, а в середньому нормальна націнка на такі товари це сто відсотків. Звичайно, у таких магазинах, наприклад, як Епіцентр, ця націнка буде навіть вищою, такі як сто двадцять — сто тридцять відсотків. А продавці, які будуть продавати через інтернет, там націнка може бути сімдесят відсотків, але в середньому сто відсотків це нормальна націнка. І кінцева ціна для покупця цього товару вже п'ятсот гривень. І от тепер дивіться, що ви маєте. Ви маєте конструктор, який на всьому ринку коштує в середньому п'ятсот гривень. Ви рекламуєте це, що він коштує п'ятсот гривень. І ви усім продавцям, які займаються продажу, продажу подобних, подібних, точніше, конструкторів або інших іграшок, ви їм заявляєте, що ви ці конструктори їм постачаєте по двісті п'ятдесят гривень, а вони продають по п'ятсот. Тобто все чесно, всі бачать хороші прибутки, і саме тоді ваша діяльність буде розвиватися. І не лише це, тому що я ще казав про те, що тут вкладена вже хороша заробітна плата. А це означає, що от саме такі діяльності навіть має підтримувати держава. Тому що держава – це як велике підприємство, тільки його основна задача не щоб держава отримала прибуток, а саме щоб усі громадяни цієї держави були все багатші і багатші. Щоб держава багатіла, має кожен її громадянин багатіти. І оце саме те виробництво, точніше, саме, сама технологія виробництва, яка на сьогодні дуже потрібна нашій державі. І неважливо, чого це стосується. Це стосується дитячих кон-, дитячих конструкторів, чи якоїсь, е, сільськогосподарської, не знаю, нехай не техніки, а інструментів. Нам до техніки ще дуже далеко. Ми хоча б віники змогли б нормально произбо-, виробляти та робити правильну економічну модельку. Взагалі, отаке виробництво з такими моделями нашій країні дуже потрібне для того, щоб наша країна могла б як можна швидше стати як можна багатшою. Але зараз ми розглядали лише економічну модельку від створення саме одного конструктора, від собівартості його до кінцевої ціни на ринку. А тепер щодо виробництва. Спробуємо порахувати мінімально можливе виробництво для того, щоб у нього могли бути перспективи і щоб це було вже економічно обґрунтовано. І перше, що нам потрібно зрозуміти, це яким чином нам завантажити роботою хоча б чотирьох працівників.
Чому візьмемо мінімум чотирьох? Тому що чотири працівники – це вже більш-менш виробництво, і коли один працівник, наприклад, захворів, він вже якось не так не підведе колектив, скажімо, скажімо так. І тому розглядаємо мінімум чотирьох працівників, і щоб вони могли бути завантажені роботою на хоча б три місяці. Тому що виробництво, яке працює один або місяць, або два, воно ще не може бути якось економічно стабільним. Тобто ще не може не показувати свою продукцію, ні шукати постачальників, точніше покупців на свою продукцію. І тому будемо рахувати чотири працівники і три місяці роботи. Це як мінімум перші е, витрати. Тож тепер рахуємо, що нам потрібно. У нас чотири працівники і три місяці. Ми пам'ятаємо, що один працівник за півгодини створює один отакий конструктор. То чотири працівники ми перемножимо на три місяці, тепер перемножимо на двадцять два робочих дні, перемножимо на вісім годин в кожному робочому дні і помножимо на два, тому що за одну годину два конструктори, і ви побачите, що за три місяці ми зможемо створити чотири тисячі двісті двадцять чотири конструктори. По собівартості вже з заробітною платою, як ми рахували, сто шістдесят сім гривень в собівартість конструктора, це конструкторів на сімсот п'ять з половиною тисяч гривень, точніше майже на сімсот п'ять з половиною тисяч гривень. І оці витрати нам потрібно буде до них бути готовими, тому що відразу ви розумієте, ці конструктори не будуть продаватися, тому що їх потрібно спочатку створювати, рекламувати, потім кожен дилер або кожен продавець їх має рекламувати, точніше люди звикати, що вони є на вітринах, тобто відразу такі процеси не починаються. Тому як мінімум на таку кількість створених конструкторів вам потрібно буде розраховувати. Тепер візьмемо, що кожен конструктор у нас, він створюється з чотирьохсот е, цеглинок. Але ми пам'ятаємо, що у нас форма на одну цеглинку приблизно коштує три гривні. І ця форма буде зайнята усю добу. Тобто у нас за один робочий день працює три працівники. Кожен з них за одну годину, я вибачаюсь, чотири працівники. Кожен з них за одну годину створює два конструктори. Тобто у нас за одну годину створюється вісім конструкторів. І в робочому дні у нас вісім годин. вісім перемножаємо конструкторів, перемножуємо на вісім годин, і ви бачите, що у нас шістдесят чотири конструктори створюються за один день. А це означає, що нам потрібно на усі ці конструктори мають бути куплені форми. А так як кожен конструктор складається з чотирьохсот цеглинок, Форм у нас має бути приблизно на двадцять п'ять з половиною тисяч цеглинок. І коли вартість однієї формочки три гривні, то витрати саме на ці форми у нас будуть сімдесят шість тисяч гривень, хоча майже сімдесят сім тисяч гривень. І додаємо ці витрати до сімсот п'яти тисяч гривень. Давайте трохи скруглимо, нехай це буде вісімсот тисяч гривень. Тому що саме витрати на матеріали у нас вже вкладені в собівартість конструкторів. Тобто ми вже маємо вісімсот тисяч витрат. Тепер, для того, щоб у нас було виробництво, нам потрібні ще якісь приміщення. Ви розумієте, звичайно, на чотири працівники це не має бути якесь велике приміщення. І повірте, разом з комунальними витратами і з орендою приміщення буде достатньо до ста квадратних метрів. В, звичайно, це не торгівельне приміщення, тому воно не буде дорогим. І витрати разом з комунальними там не будуть складати більш ніж тридцять тисяч гривень на місяць. Тому витратами якось це великими порівняно з вісімсот тисячами і не назвати. Куди більше це буде вартість реклами, тому що в рекламу потрібно буде вкладатися добре. Це реклама і через блогерів, і через інші, і самостійно через соціальні мережі, і через таргетовану рекламу та будь-яку, і як мінімум тисяч двісті туди потрібно буде покласти. І того витрат, ви бачите, вже один мільйон. І як бачите, за один мільйон гривень вже можливо створити таке виробництво. А це на сьогодні приблизно двадцять п'ять тисяч доларів. І це не лише виробництво, у вас вже і товару буде навіть більше, ніж на цю суму, на ці витрати. А тепер давайте з вами порахуємо, які можливі прибутки при такому виробництві. І це буде нескладно. Ви пам'ятаєте, у нас чотири працівники, які працюють по вісім годин. За кожну годину вони роблять по два конструктори, і таких робочих днів у місяці у них двадцять два. І за двадцять два дні вони створюють тисячу чотириста вісім таких конструкторів. І ви пам'ятаєте, що ми продаємо, продаємо їх по двісті п'ятдесят гривень, а собівартість сто шістдесят сім гривень. Тобто вісімдесят три гривні – це прибуток з кожного конструктору. Але ви пам'ятаєте, що кінечна ціна його п'ятсот гривень, що там дуже багато і в рекламі, і дуже багато на цьому заробляють саме посередники, тобто кінцеві продавці, і тому це більш ніж можливо. Але вісімдесят три гривні саме маємо ми прибуток з цього конструктору і перемножаємо це на тисячу чотириста вісім конструкторів, які ми виробляємо за місяць, і ви бачите, майже сто двадцять тисяч гривень прибутку чистого у місяць ми вже маємо. Хоча від цієї цифри ще нехай ми віднімемо наші постійні витрати, як я казав, там комунальні платежі та, можливо, наше приміщення, приміщення, яке зовсім невелике для чотирьох працівників, і навіть при цьому випадку майже сто тисяч гривень чистого прибутку у нас буде. А ви пам'ятаєте, а вкладено в це було лише один мільйон, і із них майже на сімсот тисяч вкладено було саме в конструктори. Тобто собівартість самого виробництва, вона настільки низька, і цей вид діяльності настільки швидко може окупитися, що це навіть набагато привабливіше, ніж будь-які фастфуди, чи автомийки, чи будь-який бізнес, який займається саме обслуговуванням. Але, звичайно, тут трохи більше часу потрібно для старту, тому що перші три місяці це і виробництво, і реклама, реклама, реклама. Тобто на перші три місяці просто не потрібно розраховувати на те, що це відразу раз і вам повернеться. Ні, працювати повноцінно це почне лише в кращому випадку через півроку. Але все одно і період окупності, і прибутковість бізнесу просто колосальна. І ще раз нагадую, саме такі діяльності нашої економіки дуже-дуже потрібні. І я не дарма в розрахунках вклав е, досить немалу на сьогодні заробітну плату, як для працівників на виробництві. А я нагадую, що якщо ви хочете прийняти участь у якомусь виді діяльності, який ми тут розглядали, або, можливо, у вас є самого якась ідея, то ви можете звернутися до нас, підписавшись на наш телеграм-канал, посилання на який є у описі до цього відео. І там на цьому, в цьому телеграм-каналі ви зможете знайти, як звернутися і запропонувати е, співпрацю або прийняти участь у якомусь, від, якомусь виді діяльності, яка вже розглянута. І ще раз нагадую, що на цьому каналі ми розглядаємо різні види підприємської діяльності, ми розглядаємо особливості нашої української економіки, тому обов'язково підписуйтесь.